Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Корж. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Лідера. Мещак. Озарко. Сабадаш. Савчук. Реп'я. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про припинення права оренди земельних ділянок комунальної власності площею три кома п'ятдесят один дев'яносто два кадастровий номер є, площею чотири кома вісімдесят шість п'ятдесят один кадастровий номер є та проведення експертно-грошової оцінки даних земельних ділянок.
Дані земельні ділянки на сьогоднішній день знаходяться в оренді Кругіпс. Це територія, де будується новий, новий завод. Підприємству подані, подані всі необхідні документи відповідності до сто двадцять восьмої статті Земельного кодексу на припинення права оренди даних земельних ділянок і прохання на продаж даної земельної ділянки. Всі законодавчі підстави для прийняття рішення нашою сесією є. Що це за землі? Загальна площа шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять – це всі землі, колишні землі товарного сільськогосподарського виробництва. Всі до однієї земельної ділянки даною площею викуплені за дуже немалі кошти ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент». Після всього в законодавчому порядку відповідно до закону України про викуп земельних ділянок, об'єктів нерухомості, які в них розміщені, для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності, всі земельні ділянки поставлені на облік у комунальну власність Дубовецької сільської територіальної громади. У послідуючому відповідності до пункту п'ять цього ж закону, оскільки вони всі земельні ділянки викуплені для суспільних потреб, було проведена зміна цільового призначення із земель товарного сільськогосподарського у землі промисловості всіх цих земель. В дан-, в даний час на даних землях перебувають об'єкти нерухомості, відповідними у проєкті рішення вказані відповідні витяги із Державного реєстру речових прав на підтвердження власності цих об'єктів нерухомості на даних земельних ділянках. Відповідності до Земельного кодексу підприємство має повне право на викуп даних земельних ділянок. Прошу дане рішення прийняти, тому що воно для нас важливе ще і в іншому плані.
Питання? Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Корж. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій.
Людера. Мещак. Озарко. Сабада. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про припинення права оренди земельної ділянки комунальної власності площею два кома п'ятдесят три тридцять вісім, кадастровий номер є, у межах населеного пункту село Дубівці та проведення експертно-грошової оцінки даної земельної ділянки.
Аналогічне повністю питання. Івано-Франківськ гіпс, діючий на сьогоднішній день завод по виробництву гіпсу, гіпсових сумішей і перліту.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Козак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мещак. Озарко. Сабада. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу ПРАТ Прикарпаття Обленерго на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль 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 шість для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції десять дріб нуль чотири кіловати у межах населеного пункту село Тустань.
Під час ситуації, яка під час ситуації по забезпеченню якісною електроенергією Хоросткова на території села Тустань, з'ясовано було наступне, наступну проблему потужності для генерації електричної енергії із десять, десять кіло, десять на нуль чотири, десять, десять кіловольт нуль чотири, тобто триста вісімдесят вольт, на території, на південній частині села Тустань і південно-східній частині села Межигірці не вистачає. Для того, щоб, особливо це дуже відчутно у зимовий період, для того, щоб вийти із ситуа-, врегулювати дану ситуацію можна, можна тільки наступним чином. Встановленням додаткової генеруючої комплексної трансформаторної підстанції і потужністю хоча б тридцять п'ять кват. Це, це проблемне питання було, це було проблемне питання, але Павло Васильович на рівні найвищого керівництва Прикарпаття Обленерго це питання вирішив. Це їхні кошти, кошти Прикарпаття Обленерго, ну це приватна структура, вони зараз перебувають у стадії реорганізації. Ну, Павло Васильович, дякую. Вони звернулися вже до нас з листом. Що це за земельна ділянка? Це два на три. Зараз трансформаторні підстанції дуже прості. Дві опори, трансформатор зверху, лінія десятка там іде поруч, особливих проблем не буде. Але для частини Межигірців, це коли в'їжджати, то спочатку Тустань, потім Межигірці, для частини Межигір, для частини Межигірців до е, води, І південна частина Тустані, питання по якості електроенергії буде закрито, встановленням такої трансформаторної підстанції.
Голосуємо. Ставте на голосування.
Боберський. Вовч. Гудзак.
За.
Загайний. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мещак. Озарко. Сабада. Савчук. Рептик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Михайло Богданович та Богдан Іванович.
Всім дякую за ваш розум і вашу мудрість.
Всі Дякую.
Дякую. Коротко.
Про визначення тимчасового виконавця послуг з вивезення побутових відходів на території Дубовецької територіальної громади.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься рішення про визначення тимчасового виконавця послуг з вивезення побутових відходів на території Дубовецької територіальної громади. Інформую вас, що відповідно до законодавства побутові відходи повинні виводити суб'єкти господарювання, які виграли конкурс на вивезення цих побутових відходів. Проте ми вже шостий раз підряд оголошуємо конкурс на вивезення, на визначення виконавця по вивозу побутових відходів. Проте немає бажаючих навіть заявитися на цей конкурс. Тому ми вирішили тимчасово, ну, це питання було, пройшло розгляд виконавчого комітету та спільного засідання комісії бюджетної та соцеконому, і вирішено тимчасово до укладення договору з переможцем конкурсу з визначення суб'єкта господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території населених пунктів Дубовецької громади визначити наше комунальне підприємство «Добра справа» виконавцем таких послуг. Тимчасово.
Складне питання, друзі, але іншого виходу немає.
Вони будуть брати в оренду транспорт, так?
Прошу.
Ну, ми проговорюємо це, так. А виконавчому комітету другим пунктом надалі продовжувати оголошувати конкурс до визначення переможця.
Добре, є ви. Добре, а як визначились остаточно з цим терміном виконавець послуг і організатор цих послуг?
Нема терміну організатор.
Є виконавець?
Так, є виконавець. По законодавству юрист сказав, що такого нема. Тому ми визначилися виконавцем. Ну і будемо просто подальше проговорювати все ж таки оренду автомобіля, щоб вони надавали ці послуги.
Друзі, ну от є нюанс оцей.
Так.
Товариство, там є один нюанс правовий, тому що комунальне так якби немає техніки, і воно формально воно не, ну, воно не може вивозити сміття, воно наймає, укладає угоди там з іншими структурами, або там з Бурштином, або з Галичем, чи з Ямницею на вивезення цього сміття. Тому в мене прохання до вас, голосуємо це рішення, але у разі, якщо нам треба буде технічна правка сюди, за погодженням з комісією, щоб я не скликав сесію. Я маю на увазі виконавець, організатор цих послуг, якщо виникне ця проблема, Щоб ми могли слово «організатор» довнести у, у це рішення. Тобто його нема в законодавстві, але тут є правовий нюанс, пояснюю, де. Є, є нюанс, ми, ми трошки вагаємося. От. Але виходу нема, просто нема виходу. Ні, ніхто на конкурс не заходить. Шість разів конкурс оголошували і невідомо скільки разів ще треба буде оголошувати. Перевірка екоінспекції відбулася. У нас є зобов'язання забезпечити цей проект. Як його забезпечити згідно законодавства, не провівши конкурс, не маючи результатів конкурсу, ніхто нічого не каже. Тому виносимо на розгляд сесії, уповноважуємо комунальне підприємство здійснювати ці функції доти, доки не появиться переможець конкурсу.
А комунальне не може йти нам?
Голосуємо. Прошу.
Комунальне не може йти?
На конкурс?
Ну.
Ні, немає,
Немає з чим.
А що не маєте?
так.
Немає з чим.
Там є е, перелік умов, за яких вони можуть.
Ну, є нюанси. Тому поки що виконують.
Субпідряд.
Розумієте, тут іще й питання. Ну, немає з чим. Купляти зараз за, за сім-вісім мільйонів е, цю машину, ну, ну це, ну, слухайте, просто нереально.
А на, на конкурс можна йти зареєстровану техніку.
Можна.
Писати договір оренди.
Тобто воно працює, ну, ну нема, само не може піти. От де проблема. Крім того, зараз норми перераховуємо. Бо ті норми, коли ми з вами готували, так, ми розраховували одні. Тепер воно все по-іншому. І одна із причин, чого бізнес не заходить на конкурс, у нас за низькі норми. З другої сторони, як ми їх поставимо за високі, вони зайдуть і уявіть, з якими рахунками вони прийдуть до людей. Люди до кого прийдуть? До нас з вами. Тобто ось так балансуємо, тому для того, щоб ми могли хоча б якось фінансувати вивезення сміття, там, крім того, є ще куча проблем. Тобто виносимо на, на розгляд сесії оце питання, щоб уповноважуємо до результатів конкурсу, хай це робить комунальне підприємство. Зараз іншого способу немає просто.
Відповідно, вони почнуть працювати з фізичними особами, і комунальне підприємство почне працювати з фізичними особами.
Прошу? Так, ну воно почне працювати з комунальними, з фізичними особами. Тобто ми зараз розглядаємо варіанти, чи це угоди, чи це продаж пакетів. Скоріше за все, це просто продаж кульків, бо якщо укласти угоди, люди, якщо не будуть платити, починає наростати борг. Потім нікуди цей борг не дінеться. Комунальне тимчасово виконує цю функцію. Прийде фірма, ну, якщо все нормально, можна передати це. А якщо це борги, фірма їх не візьме. Тобто тут маса речей просто в один клубок зайшли. Для того, щоб ми могли видихнути і не було колапсу зараз з вивезенням сміття, потрібно це рішення. Далі, ну, все одно ми ще не раз, ми відчуваю, прийдемо на сесію з цим питанням. Голосуємо. Ставте на голосування.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайна, Зіньковська, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабада, Левчук, Хрепта. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна Дубовецької сільської ради, які підлягають передачі в оренду на аукціоні та без проведення аукціону в новій редакції. Що це у нас?
До сільської ради поступив лист від начальника відділу освіти Дубовецької сільської ради. Просимо включити у перелік комунального майна Дубовецької сільської ради приміщення харчоблоку за моделлю базова кухня в будівлі Дубовецького ліцею за цільовим призначенням надання послуг з харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Відповідно, на основі цього листа в перелік першого типу ми включаємо об'єкт приміщення харчоблоку за моделлю базова кухня в будівлі Дубовецького ліцею.
Тобто там, де у нас є реконструкція, вже завершена реконструкція під нову кухню. Можемо голосувати? Ставте на голосування.
Боберський. Вовчук. Гудзак. Загайна. Зіньковська. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Лідера. Мищак. Озарко. Сабадах. Савчук. Хребтень. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного. Про затвердження зведеного плану природоохоронних заходів Дубовецького сільського фонду охорони навколишнього природного середовища на двадцять п'ятий рік у новій редакції.
Ми частково обговорили це при прийнятті фінансового рішення. Там було передбачено частина коштів на захист території Дубовецької територіальної громади від шкідливої дії вод річки Гнила Липа Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Проте на цей захід йдуть екологічні кошти, тому ми повинні це передбачити у зведеному плані.
Я уточню просто, щоб було розуміння, про що йдеться, бо, е, значить, завдяки нашій співпраці з басейновим управлінням з'явилася можливість, і то серйозна можливість, збудувати дамбу за державний кошт, збудувати дамбу, яка закриє село Дубівці від ріки Гнила Липа.
Це
Тобто, умовно кажучи, від існуючої дамби, яка є від Дністра, аж до колії. Тобто, фактично, зараз йдеться про розробку проєктно-кошторисної документації. Вартість проєктно-кошторисної документації загально десь під дев'ятсот тисяч. У нас зараз стільки нема грошей, передбачаємо цю частину для того, щоб хоча б почати якусь роботу. Але е, проєкт серйозний, якщо вдасться його реалізувати, він включає в тому числі і можливість е, додаткових робіт по ущільненню дамби існуючої, яка є від Дністра. Якщо все вдасться, то Дубівці більше топити ніколи не буде. Тобто це один із способів один раз і назавжди вирішити цю проблему.
Поки що це початок роботи, тому ми ставимо е, цю суму в... Е,
Зведений план дев'ятсот п'ятдесят написано.
так, ну, ми ставимо там дев'ятсот п'ятдесят, бо, бо ще невідомо остаточна сума проєктування. І по грошах ми даємо, скільки ми там, чотириста з чимось тисяч, от дали, що в нас є екологічних коштів, дали. Далі будемо додавати. Але ну, реально з'явилася можливість раз і назавжди вирішити проблему затоплення Дубівця. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський. Вовчук. Гудзак. Загайна. Зіньковський. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Дзидера. Мищак. Озарко. Сабода. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Так, про затвердження... Дякую. Про затвердження складу делегації та відрядження її до Республіки Польща. Колеги, е, та ви ставайте, я буду казати. Значить, е, у нас є ситуація, е, тобто тут достатньо великий склад делегації, насправді ми затверджуємо, не маючи ще остаточного визначеного переліку. Я скажу, для чого е, нам треба їхати, зараз відправити делегацію на Польщу. Перше питання. Польська сторона подарувала нам газогенератор, достатньо потужний, хороший, його треба забрати. Тобто це установка, яка дає електроенергію, стоячи на газовій трубі, скажімо так, тобто від газу. І пам'ятаєте, що було, коли відключалися електроенергії, газ завжди був. Тобто хороша річ, і е, тобто ми її розглядаємо в першу чергу для Тустані, тому що стоїть питання, що дитячий садочок повністю на електроенергії і м, цей амбулаторія повністю на електроенергії. І такий газогенератор, якщо він буде, це в принципі непогане резервне живлення. Ще невідомо, чи воно дешевше не вийде як основне живлення, але це вже будемо дивитися на місці. І от, це велика, це річ, там вона має чотири з половиною метри в довжину. Тобто це серйозна штука, яку треба забрати. Друге питання, що ми, Асоціація добровільних пожежних команд, в якій ми маємо, ну, якби, честь бути, це єдина асоціація в Івано-Франківську, в Україні обласна, і нас запрошує Асоціація польських добровільних пожежних команд на підписання меморандуму у Варшаву. Тобто це ще одна функція, яку має виконати ця делегація. І крім того, вона має поїхати подивитися на те, як працюють є в Польщі, є в Німеччині. Ну, я думаю, що до, до Німеччини ми не досягнемо. Є в Польщі навчальний центр, який працює з дітьми, те, що у нас відбувається у Делієві, і нам треба зараз думати, як далі розвивати цю тему. Тобто там є аналогічний навчальний центр, і якщо буде можливість попасти туди, то е, ми включимо в делегацію ще людей від освіти. Е, значить, тобто, Це є три позиції. Ми не знаємо, чи всі три ми зможемо забезпечити, тому, можливо, склад делегації зменшиться. Е, зараз у нас в делегації Павло Андрусяк, Михайло Коржак, Тетяна Опацька, Андрій Луцак, Богдан Гудзак, Надія Людера, Ірина Целукіна, Альона Шенківська, Оксана Калинчук. Тобто, фактично, у нас та якби тут всіх потрошку. Е, коли виїзд делегації, ми вказали нуль дев'яте липня. Раніше вона точно не вийде. Ну, виїзд може бути і десятого, там, одинадцятого, все залежить від польської сторони. От, виносимо вже, бо так виникло питання терміново, вже збирайтеся і...
Делегацію можна змінити?
Прошу?
Збільшити делегацію можна?
Ну, дивіться, якщо ми беремо бус,
Уляна Володимирівна.
а що Уляна Володимирівна хоче там заспівати?
Тоже ти вже не від...
Е, дивіться, друзі мої, е, мені нікому не шкода. Дивіться, я якщо бус беру, я все одно туди чоловік п'ятнадцять запаковую. І цей прийом здійснює польська сторона, тому проживання ми не платимо. Харчування зразу попереджую, за власний рахунок члени делегації. Тобто ми оплачуємо транспорт. Я зараз тільки думаю, чи це буде бус, чи це буде легкова машина, якщо ми їдемо тільки пару чоловік там на підписання документів.
Вона поїде своєю машиною.
Тому, якщо хтось відчуває наснагу і потребу, будь ласка, записуємо.
Уляна Володимирівна.
Уляна Володимирівна?
Ні, в мене інша дорога.
Каже, я вам канапки робити не буду. Жанна Григорівна, ви себе бачите в делегації?
Ти просила, я, я тебе запропонував.
Якщо, якщо товариство не проти, ми можемо дописати Басовського, як керуючого справами виконавчого комітету.
Так, голосуємо так.
Допишемо, зрештою, то не факт, що ви поїдете.
Голосуємо?
Та пишіть, ну що, ну є пропозиція, ніхто не проти. Ну хтось, друзі, дивіться, все одно все вирішується, поїдуть тільки ті, на кого прийде запрошення від польської сторони. Тому що це запрошення від польської сторони, яким займається Тетяна Петрівна. Після того ми фактично е, узгоджуємо питання з обласною адміністрацією, це листи на кордон, це перетин. Ну, це, там серйозна процедура, там просто так не вийде. Тому мені не шкода. Ну, можемо голосувати, товариство?
Можна.
Ставте на голосування.
А я голосую.
Що я голосую?
Всі, всі голосують.
Слухайте, це робоча поїздка, це не подарунок і ви не на море їдете.
Все, зрозуміло. Це, це не земля, це не земля.
Голосуйте спокійно. Ну.
Зрозуміло. Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Поспішак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера.
За.
Всі за.
Голосуйте звільно, спокійно.
Мищак, Озарко, Сабада, Савчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, ми пройшли основні питання. Будь ласка, в різному. Зауваження, пропозиції.
Так, Микола Степанович, будь ласка.
Волосович, я вже звертався раз на рахунок будинку культури села Тустань, там треба декілька шиферів замінити, і зараз дозволяє і погода, просто воно тече, потім нам обійдеться це мільйони. Якщо ми можемо зупинити зараз, хоча б, щоб стеля не впала, помінявши там п'ять шиферів від сили. Тому я би хотів це і нагадати про міст.
Повторно, ми вже раз говорили. Приймаю.
І міст хочу нагадати.
Ярослав, пишіть. Прошу.
Про міст.
Далеко в кишені тримаємо це питання. Якщо я зараз рішу питання даху в будинку культури, я просто перехрещусь. Складна ситуація.
А якщо ще і міст зробите, то я ще навіть службу Божу в церкві замовлю. За ваше здоров'я.
Добре. Міст у мене, я живу з цим питанням. Добре, ще питання, будь ласка. Одну хвилиночку. Так, будь ласка.
Я на рахунок води в Дубівцях дуже багато звернень громадян про підвезення води. Я розумію, Михайло Дмитрович не встигає, не може, ну якось це питання треба вирішувати, бо ну, люди буквально стають на...
Питання підвезення.
Так, хоча за... на даний момент я ж розумію, що ми працюємо над тим, щоб воду, воду провести, підвезення.
Значить, добре, почув. Робимо таким чином. Робимо таким чином. Ярослав Юрійович, пишіть. Перше питання. Е, значить, Коржик відповідальний. Будь ласка, ну, сформуйте потребу. Ну, Михайло Богданович, ви. Е, тобто, е, скільки, ну, скільки треба, скільки це в підвозі? Бо тут питання не тільки в часі, Михайло Дмитрович, питання в пальному, в тому всьому, що це треба забезпечити. Значить, раз, не може таке бути, що ну, нема води. Якщо має бути підвіз, то він має бути. Робимо. І друге питання, у мене прохання. Дивіться, ми про це зараз я спеціально не говорю, щоб не наврочити. Ми це, про це поговоримо на наступній сесії. Значить, можливо, якщо Бог добрий, ми зможемо вирішити основні проблеми по воді в принципі. Але принцип той же, вуличні комітети. Тобто я маю на увазі, що наступний крок, щоб не було як на загадках, що ми два роки обирали голову вуличного комітету. Якщо треба, я підключаюся. Коржак, депутати, зустрічаємося з людьми і говоримо. Тобто зараз приблизно от, е, Богдан Іванович і Михайло Богданович працюють над тим, як мало би піти водогони, в тому числі і по Дубівцях, в першу чергу, бо це є кілька свердловин. І відповідно, скільки буде вуличних комітетів. Їх треба вже формувати. Тому що, якщо ми рушимо це питання, часу на формування вуличного комітету буде ноль. Тобто, а треба буде зробити все. І якщо люди почнуть, так як на загадках, торгуватися між собою, хто буде головою, хто не буде, ну, ми просто грошей, от зараз може бути можливість. Після того такої можливості вже може не бути. Це друге питання, я зразу на ньому наголошую. Треба рішати. І Шукати зразу людей, які в стані бути головою комітету. Ще питання, будь ласка. Так, Уляна Володимирівна.
Ну, до мене звертаються люди з приводу того, що є такі е, будинки, в яких люди проживають у Франківську, і вони їх не обслуговують, ні подвір'я. Це так звані, так, воно робиться як чагарники. Минулого тижня в нас е, в селі жінку вкусила змія, жінка попала в реанімацію. Тому я би попросила, щоб ми, може, якось в, чи створили комісію. Навіть у мене по, чи по сусідству є е, молода сім'я, живе у Франківську. Вони кажуть, вам треба, ви собі і траву скубайте. Ну, так не може бути. Е, ну, це добре, що вкусила змію, змія старшу людину. А якби, а якби вкусила це дитину, ніхто би не зреагував.
Так не кажіть, Уляна Володимирівна, то старші люди з новими згодні.
Так. Нині так мені йде.
І ми, ми вже старші, ви знаєте.
Так, я вже старша, так, я переживаю.
Вже все думаю, що я молодий, то неправда.
Якщо би ми могли якось повпливати.
Дивіться, серйозне питання. Значить, що ми робимо? Е, е, Михайло Іванович, ми з вами подумаємо, як це зробити, бо це не, ну, так би, я розумію, що ви один це не двигнете. Ярослав Юрійович, а ну фіксуйте, будь ласка, значить, це є е, юридичний Мацкевич, Хребтик, Коржак і Андрусяк. Е, тобто, бо це не тільки, це ви не перші вже звертаєтесь, це не тільки водники. Треба подумати, як з цим, це, але рішення якесь треба прийняти. Ще питання, будь ласка. Так, Йосип Іванович.
Може, не знаю, в других селах, але люди приходять до нас в сільську раду і е, задають питання, як боротися з лисицями, які зараз велику шкоду роблять. Практично вони вже лиси і по центрі входять, і на обочинах люди навіть з карників не можуть випустити свою, свою птицю. Чи можливо,
Я думав, що вже всі з ковнірами ходять з лисицями.
ну я не знаю, це серйозне питання, розумієте.
Значить, дивіться, тут це не жарти, значить, дивіться, Коржак цим займається, він знає алгоритм, який діє, ми почали працювати. Будь ласка, з Михайлом Богдановичем на цю тему поговоріть, він знає, що тут треба робити. Тобто ми вже почали цю роботу, може до вас ще просто не, не дійшли. Ще питання, будь ласка.
Ще одне питання.
Так, Михайло Богданович.
Межигірців, там е, громада хотіла допомоги на ремонт храму.
Ще раз.
Ремонт храму, село Межигірці. Громада бажала допомоги.
Ну, треба духовна програма.
Почекайте. Ну, дивіться, в цьому, в цьому місяці точно нічого. Ну, не дамо. Тобто липень найшвидше, це кінець липня, сесія. Так само будемо розглядати. От Іван Степанович піднімає питання, ви піднімаєте питання. Місяць маємо на вирішення проблеми, а тоді будемо говорити. Добре? Ну, зараз просто нічого не вирішимо взагалі.
Ще питання, будь ласка. Так, не бачу. Так, па-, так, пані Надія, будь ласка.
Раніше також на сесії я вже піднімала це питання про собак, які бігають по селі і не прив'язані, хоч і господарям зверталася до них за рахунок того, щоб вони прив'язали. Ну, вони сказали, що це їх вибір, що собаки так бігають по селі, і діти бояться йти до майданчика там погратися. І так само ще би хотіла, щоб звернули увагу на наших тимчасово переселених осіб. Вони там вже теж таку псярню розвели, що вплоть до того, що псіна мала маленьких псенят в кімнаті, там, де вони живуть. Розумієте? В нас тимчасово переселені особи, які проживають у нас в школі. Там вже вони таку псярню розвели, що це взагалі завал.
Це в Кінчаках?
В Кінчаках. Трошки би звернути увагу на їх там проживання в нашій.
Е, давайте так, так, по Кінчаках вже пишіть, це серйозне питання.
Там дуже багато вони вже мають там вже.
Провести обстеження та комісію. Що стосується з бродячими собаками, насправді реальна проблема. Законодавство забороняє їх чіпати, та ловіть їх і стерилізуйте. Як це зробити, ніхто не знає. Е, пи-, пишу як проблему, пані Надія, не знаю. Чесно, проблема з цими бродячими собаками гірше, ніж з лисицями. Ще питання, будь ласка. Можемо завершувати роботу сесії. Ми сьогодні серйозно. Дякую, колеги. Дозвольте сесію Дубовецької сільської ради оголосити закритою.